Сьогодні я хочу ще з вами поговорити про дистанційне оформлення пенсії, якщо ви наразі перебуваєте за кордоном або уміло користуєтеся дистанційним форматом оформлення. Так, я зараз розповім, як це можна зробити. Дивіться, я нагадую, для того, щоб в 2025 році ви вийшли на пенсію, вам потрібно досягнути 60-річного віку і мати 32 роки стажу. Якщо вам 63, то хоча б 22 роки стажу дасть право вже вам вийти на пенсію. Ну і в 65 15 років стажу, і ви маєте право вийти на пенсію за віком. Якщо вам 65 і ви не маєте 15 років страхового стажу, то в такому випадку пенсія за віком вам не буде призначена. Натомість вам буде виплачуватися державна соціальна допомога. Наразі, нагадую, розмір становить 2361 гривню на місяць. Пенсії ж за віком до 60 років призначають тим людям, які працюють в особливо шкідливих і важких умовах. Це список номер 1 та список номер 2. Це багатодітні мами, мами, які виховують діток з інвалідністю, учасники бойових дій, нагадую, можуть вийти в 55 чоловіки та в 50 жінки, члени сімей загиблих і тих, хто був звільнений незадовго до пенсійного віку, постраждалим унаслідок Чорнобильської катастрофи і учасникам її ліквідації. Також хочу нагадати, що розмір пенсії за віком вам визначається індивідуально для кожного пенсіонера. Основними чинниками, які впливають, є тривалість страхового стажу та заробітна плата, з якої сплачувалися страхові внески. Пенсія ж розраховується на основі співвідношення заробітної плати за весь період вашої роботи до середньої заробітної плати в Україні за останні 3 календарні роки на момент виходу на пенсію. Тому, зважаючи на те, що багато хто зараз знаходиться за кордоном і люди набули вже пенсійного віку, ви можете і маєте право оформити пенсію дистанційно за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду. Так само дистанційно можуть оформити пенсію і ті громадяни нашої держави, які вважають користування електронними сервісами більш доступнішою, так, послугою для себе, для того, щоб не витрачати свій час на візит до Пенсійного фонду України. Дивіться, якщо ви знаходитесь за кордоном або навіть в Україні вирішили дистанційно оформити собі пенсію, вам потрібно з чого почати? Зареєструватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, там ви обираєте заяву про призначення пенсії, натискаєте «Вхід» і у розділі щодо пенсійного забезпечення вам потрібно обрати заяву на призначення пенсії, потім заповнити відповідну анкету, прикріпити скан копії документів. Після цього ви отримуєте повну форму заяви про призначення пенсію. Якщо потрібно, ви її зможете відредагувати. Обов'язково все підписуєте, відправляєте до пенсійного фонду і, відповідно, пенсійний фонд потім ви зможете в розділі «Мої звернення» перевірити, чи призначена вам пенсія, чи ні. Які ж потрібно підготувати документи для оформлення пенсії онлайн? Зазвичай це звичайний пакет документів, якби ви завтра йшли в пенсійний фонд. Це ваш паспорт, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують ваш стаж. Це може бути трудова книжка, диплом, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей або інші документи, які підтверджують періоди вашої трудової діяльності. Нагадую, ви маєте право обрати довідку про заробітну плату до 1 липня 2000 року. Обирайте будь-який період, а саме головне, щоб це було 60 календарних місяців поспіль. Можете обрати таких довідок декілька. Якщо ви маєте особливий статус, відповідно надаєте документи. Якщо мова йде про пільговий характер роботи, список номер 2, список номер 1, список номер 2, обов'язково ще надаєте уточнюючу довідку, яка містить інформацію про те, що ваша робота була і несла пільговий характер, свідоцтво про шлюб при зміні прізвища для жінок та реквізити банківського рахунку. Ну і, відповідно, інші документи залежно вже від виду пенсії та інших особливостей. Тому нагадую, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном, при досягненні пенсійного віку не втрачайте час, у вас є 3 місяці, нагадую, я про це говорю, здається, в кожному своєму відео, у вас є 3 місяці для того, щоб звернутися за призначенням пенсії. Якщо ви пропускаєте цей трьохмісячний термін, то тоді вам пенсія буде призначена не з дати досягнення пенсійного віку, а з дати написання вами і заяви і відповідного звернення до пенсійного фонду за призначенням пенсії.